Поговоримо про історію захисту прав людини в Україні. І нагодою для цього стала така важлива дата. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року було створено Українську гельсінську групу. І зі мною на скайп-зв'язку на поважній соціальній дистанції Йосип Зісельс, член ініціативної групи першого грудня. Пане Йосипе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Ірина, радий вас чути.
Це абсолютно взаємно. І от на початку я, напевно, вас попрошу трохи історичного контексту для створення Української гельсінської групи назвати, бо от на перший погляд сімдесят шостий рік минулого століття, навколо Радянський Союз, які правозахисні організації, який захист прав людини? Чому це взагалі все стало можливим і відбулося?
Так, це дуже важливо, що у нас є час трохи приділити історичному контексту, бо без нього не зрозуміло, в чому, власне, унікальність Української Гельсінської групи. Справа в тому, що це була середина сімдесятих років, і Україна підійшла до цього у складі Совєтського Союзу. Вона була колонією в цьому союзі і вимушена була підкорятися тим наказам, які йшли з Москви від Комуністичної партії, підкорятися Комітету держбезпеки і слухати всю ту брехливу пропаганду, яка, якою Москва насищала всі інші республіки. Але в той же час склалася певна міжнародна ситуація, тому важливий і міжнародний контекст, і внутрішньоукраїнський. Внутрішньоукраїнський був те, що все ж таки завдяки хрущовській відлігі, тобто тим часам, які почалися у другій половині п'ятдесятих років, і трохи нібито сонечко трохи заглянуло у Совєтський Союз і трошки навіть попало і на Україну, хоч на Україні завжди було більш жорсткі умови існування інтелігенції, письменників, музикантів, піснярів і таке інше, бо Москва дивилася дуже пристально на Україну і боялася, це був саме страшний кошмар керівників у Кремлі, що Україна відходить від Совєтського Союзу. Тому і репресії в Україні завжди були набагато більш жорстокі. Я вже не кажу про той термін збройної боротьби, який тягнувся в Україні до п'ятдесят четвертого офіційно, а насправді я знаю випадки до шістдесят другого року. І це також лякало совєтську владу і примушувало її дуже ретельно дивитися у бік України. Але тим не менш, якась невеличка, мінімальна лібералізація проходила з початку хрущовської відліги, з кінця шістдесятих років, виступ Хрущова на двадцятому з'їзді в п'ятдесят шостому році.
двадцять другий з'їзд в шістдесят першому, якщо не помиляюсь, році, вони далися в знаки і все ж таки трошки повіяло трошки таким вітерцем свободи. Почали виходити книжки, почали збиратися люди, інтелігенція заворушилася, почали співочі колективи збиратися. Це цікаво, що ця свобода починалася з, зі співів пісень, українських народних пісень. І в цьому відзначився не тільки Львів, але й у Києві такі групи були, і в Тернополі, і в інших містах України. І це був початок цього. Правда, він тягнувся недовго. І всередині шістдесятих, коли прийшов Брежнєв, знову почало все згортатися, бо відчули, що ця лібералізація може далеко завести, зокрема до відриву України і інших республік від Совєтського Союзу. Таким чином, ці внутрішні процеси, які проходили в Совєтському Союзу, з одного боку, намагання дати трохи, вимушене намагання дати трошки більше свободи для того, щоб мобілізувати людей на працю, бо економіка страждала, від, вона була командною, адміністративною, і, Украї... і Совєтський Союз програвав і економічно змагання з Заходом, і воєнні змагання з Заходом. Була гонка озброєнь, і Совєтський Союз в цьому програвав. І це примусило совєтську владу піти на видимість, на ілюзію лібералізації знову в середині сімдесятих років. Сполучені Штати, Європа, яка тоді вже почала об'єднуватися навколо спільних цінностей, демонстрували дуже потужний рух у майбутнє, зростання економіки і підсилення своїх військових можливостей. Програючи, Совєтський Союз мріяв не те, щоб наздогнати реально, бо він це не міг зробити, хоч намагався це зробити ще з п'ятдесятих років. Але він хотів е, прийти до такої омани всього Заходу і умовити Захід на, як тоді казали, розрядку напруженості.
Це що означало? Створити вигляд правової держави і захисту прав людини?
Так. Ну, ну, це було тяжко, але там було декілька напрямів. Йшли довгі перемовини представників Совєтського Союзу, дипломатів з західними дипломатами. І, до речі, Захід також був зацікавлений, бо він бачив свої економічні можливості, навіщо витрачати багато ресурсів на військові обладнання, на нові ракети, на розробку додаткових ядерних і термоядерних озброєнь, якщо можна це направити на добробут людей, на зростання економіки, на соціальні питання. Тобто була Зацікавленість нібито взаємна, але з різних підходів, з різними підходами. І ось Совєтський Союз вмовив Захід до сімдесят п'ятого року, і відбувся е, такий заключний Хельсінський акт, який було проголошено якраз в сімдесят п'ятому році, і цей Гельсінський акт підсумував ось цей процес нібито діючої розрядки. Хоча насправді за, за ним нічого не стояло реально з боку Совєтського Союзу. Захід досить щиро йшов на цю розрядку, і я вже пояснив чому. В сімдесят п'ятому році був підписаний цей акт, і там було три корзини, як казали, три такі кошика питань. Перший кошик – це було е, певне згортання, обмежене згортання озброєнь, і це було позитивно для всього світу, бо всі боялися вже тоді, у шістдесяті роки, і був страх Європи, зокрема, і Сполучених Штатів перед ракетними і ядерними ресурсами Совєтського Союзу. А другий кошик був економічний, це співпраця, торгівля, розмороження торгівлі, надання такого статусу найбільшого сприяння в торгівлі для Совєтського Союзу, щоб він міг купляти на Заході не тільки предмети побуту, там, їжу, але і технології, що для було дуже важливо для Совєтського Союзу. І останній кошик був дуже важливий для нас, для дисидентів. Це були ось якраз права людини. Бо відомо, що у сорок восьмому люди, коли Організація Об'єднаних Націй прийняла Декларацію прав людини, Совєтський Союз і соціалістичні країни не підписали, і вони утрималися при голосуванні. І таким чином ми всередині Совєтського Союзу, ті дисиденти п'ятдесятих, я вже не кажу, шістдесятих, сімдесятих років, ми не могли спиратися на правові документи міжнародні, які би могли дати нам основу для правозахисту. А в шість...
Виходить, що не було на що спиратися, так?
Так, у шістдесяті роки вже е, такі е, широке поширення самвидаву всередині привело до того, що е, дисиденти українські, навіть націоналісти українські, вже дозріли до сприйняття прав людини як якого з основних чинників взагалі реалізації української держави і українського суспільства. Вони вже розуміли, що тільки суто національні питання не вирішать всіх проблем, які стоять, бо потрібно, щоб нова держава, якщо вона колись станеться, Україна, була демократичною державою, економічно розвиненою, сильною у військовому відношенні. І це можна добитися тільки наданням певних прав і свобод. Тому всередині дисидентського руху потрохи визрівала потреба у правозахисних питаннях, яка співпала з тими процесами як всередині України, як всередині Совєтського Союзу, так і після цього. І це було дуже важливо якраз після дуже великої хвилі репресій, яка прокотилася Україною на початку сімдесятих років.
Ну і дійсно, Українська гельсінська група була створена тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. На початку сімдесятих, як щойно вже було зазначено, дійсно відбулася, ну, така хвиля репресій проти українських і не тільки українських дисидентів. Відповідно, це означало в сімдесят шостому році, що відповідь на ці репресії, можливість захистити тих, хто вже сидить.
Так, не тільки. Взагалі, влада була зацікавлена в тому, щоб зробити трохи розрядку всередині України і трохи заспокоїти інтелігенцію, бо було багато протестів проти хвиль, тих хвиль репресій, які сталися. Хвиля на початку сімдесятих років, вона була масова, але не перша. Я можу нагадати, після закінчення збройної боротьби була група Лук'яненко і Кандиби в шістдесят першому році. Це, це були підпільні, нелегальні групи, хоч Лук'яненко був членом Комуністичної партії, але вони хотіли реформувати, ревізіонувати совєтську владу і зробити, як кажуть, тоді ще не казали, це пізніше з'явилося, комунізм з людським обличчям. Але е, ніхто не знав про них в країні, про цю групу, вона була закрита. Потім у шістдесят сьомому році, можу нагадати, в шістдесят п'ятому, шістдесят шостому, шістдесят сьомому роках була також низка арештів, куди потрапили львівська, київська інтелігенція, правда, декого відпустили, декого залишили. Наприклад, Михайло Горинь отримав свій термін і просидів до сімдесят другого року. А в сімдесят першому, сімдесят другому була ще одна хвиля, дуже масова. І якраз був тоді такий генерал ка де бе Полудень, прізвище його, у Львові, який е, говорив таким прислів'ям: ну, ми е, працюємо так, він сказав, хай травічка підросте, ми її скосимо. Тобто вони давали там п'ять-шість років на розвиток і навіть провокували, засилали провокаторів до інтелігентських кіл для того, щоб пробудити такі дисидентські настрої протестні, і, зокрема, і національні, а потім забирали тих людей і запроторювали їх до в'язниці таборів. І ось у сімдесят п'ятому році всі нібито здих, здихнули з полегшенням, бо Совєтський Союз підписав пакти про права людини, це був третій кошик Хельсінських угод, і всі нібито отримали додатковий імпульс енергетичний, що нарешті нібито Совєтський Союз збирається їх е, дотримуватися. Але це була брехня з боку совєтської влади, вони хотіли просто передишку собі зробити у цій гонці озброєнь і в економічному протистоянні. І одразу після підписання Хельсінських угод в Москві була створена у червня, здається, сімдесят шостого року Московська Хельсінська група, і потім е, фізик Юрій Орлов, який очолив, приїхав в Україну, був в Києві, був у Львові і розмовляв і там, і там з відомими людьми, з Миколою Руденко. А Микола Руденко тоді також після того, як він був секретарем Союзу письменників, після того він був секретарем парторганізації, відомий поет. Він займався на початку сімдесятих років вже правозахисною діяльністю, і про це мало хто знав, тоді став представником Amnesty International в Україні, війшов в цю, це представництво. І тому до нього звернувся якраз Юрій Орлов, бо люди, Руденко був відомою людиною, а вони вже потім зібрали іншу, перший склад Хельсінської української групи, яка вийшла, тобто відкрито вже вийшла у дев'ятого листопада, як ви сказали. І мені Горинь розповідав, як Орлов приїхав до нього у Львів, а Горинь тоді якраз звільнився у сімдесят другому, здається, році, чи сімдесят третьому, я вже не пам'ятаю. І Юрій Орлов його вмовляв війти в цю групу. Горинь тоді не погодився, він пізніше війшов, бо він розумів, що це все з боку совєтської влади брехня. І коли я війшов у серпні сімдесят восьмого року у другий склад групи, він мене попередив, бо я з ним тоді щільно спілкувався, що мені максимум півроку тільки на свободі, потім мене посадять, оскільки я заявив про своє членство в групі і так далі. Так ось, перший склад групи заявив про себе, це було десятеро людей, дев'ятеро чоловіків і одна жінка Оксана Мешко.
І от, пане Йосипе, я вас попрошу детальніше розповісти про те, от ви сказали, що перший склад Української гельсінської групи публічним став дев'ятого листопада сімдесят шостого року.
Так, це дуже важливо, бо це було...
Це означає, що раніше він був не публічний.
Ні, його не було, воно було створено і одразу створено як публічно. Тобто всі вийшли під своїми іменами, було оголошено. Перший меморандум, який було видано якраз у листопаді сімдесят шостого року, було підписано десятьма людьми, які не закривали своїх імен і прізвищ, назвали себе, і це був прецедент у цій національно-визвольній боротьбі України. Це дуже важливий перехід від нелегального формату існування до відкритого.
І як довго члени першого складу Української гельсінської групи змогли бути на свободі після того, як оголосили про себе як про членів групи?
Не скажу, що легітимного. Ну, звичайно, що, звичайно, що треба було чекати репресії. Вони е, впали на групу майже одразу. Вже е, У лютому сімдесят сьомого року, тобто через майже два з чимось місяці після заяви групи, про її, після її перших меморандумів, вже були перші арешт, арешти. Це був Руденко і Олекса Тихий з Донеччини. І в той же час були заарештовані Мирослав Маринович і Микола Матусевич. А потім, протягом через ще півроку, були арештовані майже усі члени групи, крім, здається, Оксани Мешко тільки. Ось. І, е, власне, вже менше ніж через рік майже всі члени групи вже були у в'язницях і у таборах.
І це означає, що другий склад групи чудово розумів, на жаль, на що іде, входячи до Української гельсінської групи.
І так, так, у нас вже не було ілюзій, і ми, але нам дуже була важлива тяглість. Ось ця тяглість дуже важлива, бо ми розуміли, де корені цього руху. Вони були ж за сто років до цього, коли починалася українська революція. Були різні фази, різні формати намагання України відстояти свою автономію, свою державність. І ось якраз у сімдесяті роки це співпало з правозахисним рухом. І це, до речі, привернуло увагу всього світу і до Хельсінського процесу в Совєтському Союзу взагалі, і, зокрема, до української гельсінської групи. Бо світ дивився, такий цивілізований світ, скажімо, дивився на українських націонал-демократів трохи, ну, обережно, бо Совєтський Союз наповнював весь світ байками, там, темними легендами, чорними про український націоналістичний рух. Не тільки про український, і про литовський, і про естонський, і про інші національні рухи, про кримсько-татарський. І те, що українські дисиденти, коли вони оформили групу, виступили з ідеєю правозахисту, це була справжня революція у національно-визвольному руху українців. Бо це вписало українську боротьбу в загальносвітовий демократичний правозахисний процес. Про це треба дуже важливо це пам'ятати і розуміти це. Чому ця відкритість і цей правозахист стали такими важливими для цього етапу правозахисної боротьби. Потім е, ще важливо, що міжнародна увага була привернута до українських подій, і вона ніколи такою не була, як якраз середини сімдесятих років.
І цікаво, що, маючи дуже мало виходів за кордон, частина матеріалів, зокрема меморандумів, йшла через московську хельсінську групу, попадала до іноземних журналістів і звідки передавалася на Захід, де публікувалося і попадала на різні радіоголоси. І українці, громадяни України могли чути про заяву своїх дисидентів через такий ось складний шлях. Але вони про це чули.
Ну, тому що офіційна преса і радіо про це не могли повідомляти в Радянському Союзі.
Звичайно, звичайно, всі ігнорували ці правозахисні документи. Звичайно, наголос цих правозахисних документів був на Україні, на українському русі. Навіть е, Людмила Алєксєєва, діячка з Москви, і в своїй книжці «Історія інакомислія в ес ес ер» критикує українську групу за те, що вона дуже багато уваги приділяє національним питанням. Ми, ті, що були в Україні і навіть не були українцями, наприклад, і я, і Володимир Малінкович, який також, як і я, війшов до другого складу групи, не вважали, що це перебільшення, а дійсно для України це дуже важливо. Бо ми розуміли, що не можна добитися національного визволення і створення своєї держави, тільки захищаючи вузьконаціональні питання, тільки разом з іншими групами, а такі групи потім були зроблені і в Грузії, і в Вірменії, і в Литві, і в Естонії. І ці всі групи разом давали розуміння Заходу про те, що Совєтський Союз бреше в своєму намаганні засвідчити, що він, він стає правовою державою. І це руйнування цієї брехні міжнародної, це була, можливо, основна заслуга всіх хельсінських груп і взагалі правозахисного руху.
Пане Йосипе, от у нас є ще чотири хвилини на розмову, і мені би хотілося, щоб ми зупинилися на цій неймовірно важливій складовій історії Української гельсінської групи. Це той факт, що до складу групи входили люди, дисиденти, котрі відстоювали, ну, різний порядок денний, так, різні адженди. Хтось дійсно представляв рухи за національне визволення, так, хтось опікувався темою, наприклад, радянської каральної психіатрії. Чому такі різні люди об'єдналися разом у такому русі, як Українська гельсінська група?
Ну, це було таке, як кажуть зараз, вікно можливостей. Це була єдина така легальна правозахисна група, де кожен може міг знайти своє місце. Ось я, наприклад, тоді в ці роки займався не просто збиранням порушень прав людини на Західній Україні, де я жив і де я працював, роз'їжджаючи по відрядженням, а займався також дослідженням цього феномену каральної психіатрії і Дніпропетровською спецлікарнею. І я знайшов В українській гельсінській групі, по-перше, ось цю тяглість, і мені було дуже важливо війти у другий склад групи, щоб показати цю тяглість, а також через групу також передавати свої матеріали, які я знаходив по переслідуванню інакомислячих в Україні з допомогою психіатрії. Все одно це рано чи пізно робилося і через Москву, але я передавав ці матеріали і в Київ Оксані Мешко, а по, і, і паралельно у Москву, бо там була комісія по психіатрії, яку очолював Олександр Подрабінек. Я ще хочу зазначити, дуже важливо, що другий склад групи, і це також привернуло увагу на Заході, про це писали на Заході, українські, зокрема, джерела, що у другий склад групи війшли не тільки етнічні українці, але й етнічний росіянин Володимир Малінкович, чисто правозахисною позицією, і я етнічний єврей, який займався всіми різними питаннями, і національними трошки, і психіатрією, і дотримання прав людини. І це було важливо для розуміння того, що Україна відходить від суто етнічного формату своєї боротьби і переходить поступово, це був початок тільки, який тягнеться досі, побудування новітньої політичної нації.
Так, це дійсно дуже важливе завдання. От ці слова такі, мені здається, дуже підсумкові. Відхід від суто етнічного напрямку так, до загального такого правозахисного порядку денного і розбудову політичної нації. І от ще в останню хвилинку запитаю, який головний спадок Української гельсінської групи в сучасній Україні?
А, ну, про один вкладок е, тяжко говорити, бо їх є декілька. Перше, це дуже важлива тяглість, що це не випадкові елементи української історії, це певна лінія, яку можна простягнути через останні вже майже сто п'ятдесят років від початку української революції, з початку гуманітарних питань, мови, літератури української до державної самостійності. І Українська гельсінська група несла свій вклад в цю історію боротьби як перша легальна група, як перша група, яка притримувалася не тільки національних, але й правозахисних питань, і це все дуже важливе питання. І тепер, я думаю, в історії України ця група має своє місце, хоч вона була під, під репресіями весь час. Загалом через групу пройшли більш як сорок людей, і майже всі вони отримали терміни. Спільний, там, загальний термін, я вже не пам'ятаю скільки, більше шістсот років у членів Української гельсінської групи.
Та історія однозначно дуже велика і дуже видатна. Будемо тут завершувати нашу розмову. Розбудова політичної нації, тяглість правозахисних рухів. Про такі важливі речі ми поговорили з Йосипом Зісельсом, членом ініціативної групи першого грудня, говорячи про історію Української гельсінської групи.